Дмитро білорус в Україні живе 8 років і за законом уже має право на українське громадянство. Коли почалася війна, він не залишився осторонь та пішов захищати нову батьківщину добровольцем. Однак саме це і стало на заваді отримання ним українського паспорта.
Скажіть, будь ласка, якби ви не брали участь в АТО, чи могли б ви отримати?
Да, я имел законные основания получить украинское гражданство, начиная с 2011 года. Поскольку у меня есть дочка, гражданка Украины, дружина, гражданка Украины, у меня есть место жительства в Украине.
Дмитро Білогородцев переїхав в Україну 8 років тому. Тут одружився і став батьком. Не був прихильником Майдану, але коли суверенність України опинилась під загрозою, одразу поїхав на схід. Воював у складі батальйону «Донбас», був важко поранений. На наше питання, чому пішов на війну, адже сам білорус, відповідає, не вагаючись.
Это мой долг, как мужчины, защищать эту страну. Я в этой стране живу 8 лет, здесь мой дом, здесь мой огород.
Однак українська влада досі не хоче визнати чоловіка своїм та відмовляється надавати громадянство, на яке він має право ще з 2011 року. Саме таким є наш герой. Однак, як виявилось, для міграційної служби це не показник. Установа вимагає від Дмитра довідку про те, що він не скоював злочинів на батьківщині. Отримати її можна тільки у правоохоронних органів Білорусі. Здавалось би, дрібниця. Задля такої справи можна і на батьківщину з'їздити. Проте для чоловіка це буде дорога в один кінець.
За то, что я принимал участие в боевых действиях на стороне государства Украина. В Беларуси на меня заведено уголовное дело, наверное, не одно. Об этом постоянно сообщают средства массовой информации. Президент Лукашенко выступает и говорит, что все люди, граждане Беларуси, которые участвовали в боевых действиях в Украине, будут осуждены на срок от 7 до 15 лет, либо более серьезное наказание понесут. И это смертная казнь, расстрел, которая в Беларуси не отменена и приводится в исполнение, в общем.
Зараз у Дмитра є посвідка на постійне проживання. Вона дійсна тільки разом із паспортом чоловіка. Проте, згідно із указом президента Білорусі Олександра Лукашенка, громадянам його країни потрібно змінювати документ кожних 10 років. Невдовзі цей термін у Дмитра Білогородцева збігає. Якщо до цього часу чоловік не отримає паспорт громадянина України, то буде змушений перетнути білоруський кордон. А там його вже зачекався місцевий КДБ. Апелювати до міграційної служби з цього питання марно.
Функція міграційної служби у випадку, якщо мова йде про прийняття до громадянства України, функція міграційної служби – це зібрати необхідні матеріали і передати їх до комісії з питань громадянства.
Проблему українського громадянства для іноземних добровольців може вирішити тільки президент Петро Порошенко одним розчерком пера. Саме це він пообіцяв з трибуни Верховної Ради ще у грудні 2014-го.
Вітання і моїм бойовим побратимам. Ваше звернення до Президента України щодо надання українського громадянства білорусам, росіянам, які зі зброєю в руках разом з вами захищали честь і незалежність держави.
Однак оплески були передчасними. Минуло 2 роки, а указ й досі не підписаний.
Ничто сейчас не мешает комиссии по гражданству при президенте предоставить гражданство иностранным добровольцам.
Тобто ми можемо говорити вже зараз виключно про те, що немає його політичної волі як президента.
Да, абсолютно. То есть принято президентом такое решение. Иностранным добровольцам гражданство не предоставлять. Это не мнение чье-то, это факт. За 1,5 года один человек получил гражданство.
Яскравим прикладом цього є відмова у громадянстві одразу 22 бійцям полку «Азов» у грудні 2015-го. У полку воює чи не найбільше іноземців, переважно росіяни та білоруси.
Уже давно известно то, что я здесь, в Азове нахожусь. На меня по-любому уже завели статью за наемничество. И, ну, еще, я думаю, чего не навыдумывали.
Дорога мне абсолютно закрыта. Не так давно ко мне приходили сотрудники полиции домой к родителям.
Однак хлопці навіть не мають можливості їх захистити, адже повернутись – це потрапити прямо у пазурі каральної машини.
Если эта советская политика, система сама там не исчезнет, ГУЛАГ вот этот большой, если он не исчезнет, то никому из нас назад нет пути, мне, естественно, тоже. Ну, умирать только сидеть, как бы, то вряд ли. Мне кажется, даже не посадят, наверное, убьют, как бы, или в камеру кинут, там убьют, скорее всего.
На хлопцях люблять піаритись українські політики, однак жодного результату. Все залишається на рівні обіцянок та пафосних промов на камеру. Що ж чекає на Дмитра, невідомо. Адже термін дії його білоруського паспорта закінчується, а без нього і в Україні на чоловіка чекатимуть переслідування. А тим часом, завдяки указу президента, у 2015 році українське громадянство отримала майже 1000 іноземців. Серед них жодного воїна-добровольця. На Донбасі їх воюють теж близько тисячі.